Розкажіть, що сталося.
Ішла вулицею додому, упала. Дивлюся, що там може бути. Я дивлюся, там такий штир торчить.
Це сьогодні сталося?
Так сьогодні.
Покажіть, що ще з ногою.
Прошу. Коліно побите.
Угу. І спухло, так. І що ви зараз хочете шукати, хто виконує?
Так, ну це не так. Я хочу хоча б, подивіться, яке понапухали мені ці коліна.
А тут біля будови ніяких майстрів немає, бригадира?
Є майстри, вони не хочуть давати.
Що не хочуть давати номер?
Номер телефону.
Такі два штирі. І третій ось там.
Ну там же хоч так не проходиш.
Вони непомітні, коли йдеш.
А це ж тут просто під ногами. І що ви не замітив цього штиря? Жінка впала там, на ті штирки зашпоталася. Ну як це так? Хоч би якісь знаки поклали, я не знаю, для чого цей штир призначений. Чи люди мають право?
Зараз спробуємо звернутися до майстрів, щоб вони пообрізали. Штирі обрізані, але не до кінця.
От жінка йшла і ось тут зашпоталася. Ось ходила і ось тут зашпоталася і каже, добре, що я голову не розбила.
І тут також. 1, 2, 3, 4.
Подивіться.
Ну і там далі вздовж ще йде.
Ну, є мене нога болить.
Йдемо пробувати поговорити з майстрами. Знаходиться це на вулиці Січових Стрільців.
Там
Хлопці, добрий день, можна когось сюди? Майстри, ви зробили небезпеку на тротуарі. Ви можете пообрізати ті штирі чи ні? Люди падають, голови ламають. Де ваш бригадир?
Прошу?
Де ваш бригадир?
Я не знаю, в мене нема бригадира.
А хто у вас є?
Ви знімаєте?
Так. Ви в курсі, що там штирі прямо посеред тротуару? Люди падають.
Ну, я нічого не в курсі за штирі.
<coughs> У вас є болгарка?
Прошу?
Болгарка є?
Я від фасаду, я не від штирів.
Хто замовник цих робіт?
До вас спускаюся, чоловік зараз буде говорити.
Давайте ми очікуємо. Це новобудова на вулиці Січових Стрільців. Перекрито було довший час. Нарешті відкрили прохід, але він ось такий. Тримала. Ходіть, я вам покажу де. Тут трошечки видно, але не дуже. Треба дуже вважати. А там такі три штиря таких, що можна зламати голову. Вас як звати? Як вас звати? Василь? Бачите?
Чи можна це болгаркою обітнути?
Зараз обріжемо, да, обріжемо трошки тако нижче.
А для чого вони взагалі залишені?
Тут має бути стоянка, їх треба буде кріпити парканчик такий маленький.
Ну то потрібно було хоч якийсь знак поставити, що є.
Як парканчик серед тротуару?
Ні, це буде тротуар піде сюди, а тут буде стоянка для машин, щоб вони не ну, трошки обгородити. То, коротше, ми скільки ми винні вам?
Я не знаю, скільки ви це обгороджували, але подивіться, яке в мене коліно напухло.
Ну скажи, скільки, що вам треба?
Що це? Беріть, зрізайте.
Зрізаємо, вже зрізаємо. Так он, зрізаємо, так, лишимо лише чуть-чуть, сантиметр лише.
Як це так?
Та
Добре.
Там жінка теж
сантиметр теж буде стирчати.
Ні, сантиметр нічого не дає.
зашпоталася йшла.
Сантиметр лише, бо ми мусимо потім до чогось чіпити.